Він народився в нашому місті в 1962 році. З дитинства дуже любив малювати. До речі, не тільки малював, він а й писав дитячі оповідки, казки, коротенькі оповідання. Деякі з них навіть були надруковані в наших центральних, як би сказати, обласних наших газетах. Хочу сказати про те, що Станіслав має хороших учителів. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас присутній один із перших вчителів і понині вчитель, наш відомий, далеко за межами Черкащини, відомий і знаний в Україні художник Іван Іванович Бондар, заслужений художник нашої країни. Треба така велика подія. Станіслава, Івана Івановича Бондаря, прекрасного художника нашого, який опікується теж його творчим.
Живопис Станіслава, він як пісня, лине, він зве, він втихомирює якісь такі душевні збудження кожної людини, заспокоює її. Ну, це лагодний, він ні на кого не образився, він несе добро. І те, що Станіслав в цьому житті йде впевнено, він усім і собі доказує, що він у душі буде жити і пам'ятати про це. Прошу, хай.
Зачитати вітання шановному Станіславу Євгеновичу. Я являюся головою Черкаського об'єднання інвалідів «Ентузіаст». І ми, Черкаського міського об'єднання громадян товариства інвалідів «Ентузіаст» щиро вітаю вас як члена товариства з відкриттям персональної виставки картин, а також презентації вашої книги «Дні космосу». Ми щасливі і горді тим, що маємо за честь поздоровити з цим значним подіями у вашому житті, побажати міцного здоров'я, благополуччя, творчого довголіття, родинного тепла.
І особливо приємно збігається в часі з 20-річчям заснування нашої організації. І ми віримо, буде продовжуватись, буде радувати око, душу. Ми всі щиро-щиро вітаємо тебе з цим днем.
Коли маєш такі проблеми, де вибору мало або й зовсім немає, треба вхопитись за солому. Треба віднайти те, що подає якусь надію, за що можна вхопитись і набратися великого терпіння, затрати часу на те, щоб це маленьке направити в потрібне русло. І я чоловікові за те, що він пішов на зустріч моїм побажанням, послухався мене і коли разом з ним, поки він навчався в художньому училищі.